Курча табака? Чому? Бо в перекладі з грузинського тапака – це сковорідка. Зверніть увагу на букву П, а не Б. Так, рибу птицю молодицю беруть руками, без паніки. Найніжніше м'ясце. Курча має бути до одного кілограма, у мене вісімсот п'ятдесят грамів, не більше, щоб умістилося на сковорідку. Вирізаю жирок із шкіркою внизу живота, він не потрібен, з нього не буде ніякого толку. Забираю курку, щоб витерти рідину. <laughs> Цікаво, ви те ж саме бачите, що і я. Моїй фантазії немає меж. Прикриваю харчовою плівкою і злегка молоточком відбиваю, але так, щоб не подробити кістки, вони ніжні. Обов'язково те ж саме треба зробити і з іншої сторони. Гепати треба стороною, яка не дуже гостра. Промокую серветкою сукровицю, курочка має бути сухенька. Наступне – це процес маринування. Основна спеція хмелі сунелі, а там що забажаєте. Я ще додала суміш перців і сіль, олія, пом'якшить м'ясо, бо я довго зволікати не буду, часу на маринування в мене лише тридцять хвилин і все, вперед, немає коли розлежуватись. Гарненько все втираю, чекає далі широка сковорідка і причандалі для гніту. Все в процесі покажу. Вершкове масло, ніякої олії. Найкраще, щоб було топлене, відокремити молочний білок від молочного чистого жирку. Ложкою обережно переливаю масло, зашкварчало, кладу курча черевцем донизу. Збираю халабуду під гніт. Перше я стелю пергамент, щоб не льопалося масло. Далі ставлю кришку, а на неї тарілку і двохлітрову банку з водою. Щоб банка не юрзала по тарілці, перекладаю серветкою. І так, вогонь ставлю чуть нижче середнього, десять хвилин. Потім курку перевертаю. І знову процес повторюю. Ставлю так само гніт і та ж сама температура. Наступне я готую соус. Сметана дві столові ложки і чорний ферментований чесничок. Він значно має ніжніший смак за звичайний, через прес, щоб було максимально дрібно, і перемішую зі сметаною. Розкриваю курча через десять хвилин, намащую гарно сметаною і перевертаю ще на п'ять хвилин, не більше. Так само ставлю гніт. Другу сторону знову натираю пензликом і ще на п'ять хвилин. Виймала я на паперовий рушник. Подаватиму ось із таким овочевим асорті, що готувала влітку. Всім-всім смачного!